Да? Снимаем память. Давай, показуй, як ти знімаєш пам'ять.
Це, це, це у нас D D R три пам'ять на материнській платі.
Угу, угу, угу.
М, Щоб її зняти з материнської плати, треба роз- розщелкнути ці дві защёлки.
Угу. Давай.
Ось в в обі сторони.
Угу.
І потім просто її потягнути на себе. І вона снялась.
Так, а ну ключ тепер покажи.
Це D D R три.
Оце ключ. А ну там ключ ти на, на роз'ємі.
Е, а ось ключ на материнській платі ось теж D D R три.
Угу. А ну давай попробуємо на синюю примастирити.
Якщо поставити її на синю, то вона не буде похожа на той.
Перевертай, перевертай, воно так.
Вона, вона не буде, не буде ставити, тому що не, да, ключ не, не, ключ не підходить.
Не стає, тому що ключ не підходить, да? Отак, отак, о, отак поверни. Не підходить, да? Ключ. Тобто вона тільки туди стає.
Да, потом, тому, тому, що, тому що це роз'єм для D D R два, бо тут на материнській платі є ось D D R два, D D R три.
Угу. А ну на ній підписано, ну давай глянемо, підписано чи ні?
А на цій, ну, тут ось підписано D D R, е, щас, два гігабайта P S три.
А ну де що? Де? два гігабайта написано. P S три. А, оце воно не та подпись, що P S три.
Ну, ну тут, тут, тут повинно бути D D R три написано.
Ну немає, бачиш? Немає. А ну покажи з, з, з ноутбука.
Ось в порівнянні з комп'ютерною ось ноутбучна пам'ять.
Угу.
Вона ось в два рази менше.
Угу. Тоже з ключом так само.
Н- Називається, да, SODIRAM.
А ну переверни, є тут подпись яка?
Тут, тут уже ось подпись, що це ось D D R три. L, L-версії, L-версія це з трохи заниженим тим, е, трохи, трохи заниженою напругою.
Ага. Угу. Що?
Якщо обичної там півтора е, вольта, то в цій один і три.
Угу. А об'єм, що, що, що по об'єму?
В- об- об- Тут об'єм вісім гігабайт, тут об'єм два гігабайта.
А там? А, то есть менше, но и об'єм більший, да?
Да.
Ну, так воно.
Як, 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 як вставлять, воно буде е, так закрито, ці ось е, ножки.
А, вставляємо. Угу. Угу.
Їх треба, опять же, як ми їх і знімали, відкрити в обі сторони.
Угу.
Подивитися, щоб ключі совпадали.
Угу.
Потім ми вставляємо ці ось пази, які будуть між цими защёлками. І до щелчка нажимаємо це ж на края плати е, оперативної пам'яті.
Угу. Угу.
І ось, до- і ось до щелчка, і треба дивитися. Якщо воно, якщо воно лазить, то трошки подалювати чуть-чуть прямо на центр.
Угу. Я защелкивать потом надо?
Воно, воно само защелкнеться, тут буде, буде характерний, тут буде характерний щелчок.
Ага, воно продало. Угу. Угу. Все хорошо. Угу.